Затримали ще партію українських мужчин, які на Закарпатті через пшеничні поля гляньте. Як вони їх побрали, вони лежать, намагалися перейти незаконно через кордон з України на територію о, Угорщину. Е, от вони влаштували собі прогулянку полем, за неї заплатили від 7 до 10 тисяч доларів, але перетнути кордон їм не вдалося. На півдорозі їх зупинили прикордонників. І от троє із затриманих це жителі Закарпаття, а решта приїхали на променад е, вздовж кордону з Полтавщини, Житомирщини, Вінничини, Київщини, Запоріжжя, О, е, з Харкова та е, вибачте, з Дніпра. На них чекає адміністративне покарання. Я вчора дивився, читав. Це вчора, до речі, відбулося цікавий момент, що от приїхав Віктор Орбан і. Люди незаконно намагалися е перетнути, перетнути е кордон. І вчора писали там в одному телеграм-каналі. Люди жартували, що намагалися через пшеничне поле перетнути Україну угорський кордон. В кількох е учасників злочинної групи було виявлено підробні угорські документи. А одного з них було виявлено переписку з кураторами із ФСБ.